Я сам стояв і дивлюсь, і у нас там вже було там 4-5 сильних, потужних конкурентів в Україні. Я такий думаю, типу, блін, а якщо не так, ну ринок вже переповнений. Але якось я поспілкувався з чуваком.
Ну, це завжди, до речі, так здається. От коли я в таргет заходив, я теж такий думаю, блядь, стільки людей, їбать, скільки займаються агенцій.
Да.
А я такий, типу, маленький, взагалі не знаю, що тут робити, типу.
Є така хуйня дуже прикольна, Bias to Action називається. Коли ти, якщо ти починаєш щось робити, то воно наближає тебе до результату, до фінальної цілі набагато швидше, ніж ти просто будеш сидіти на дивані і обдумувати, а чи це та ніша, чи це то, чи це інше. Тобто краще на старті спробувати зробити хоча б 20-30% стартових, зрозуміти, чи є якийсь вихлоп з цього, MVP, так можна сказати, і вже робити далі висновки. У нас так плюс-мінус вийшло, цей 1% він залетів, знову таки, я казав, у мене було 3 сценарії. І стрельнув якраз той сценарій, який я взагалі не розглядав. Я такий думаю, як можна взагалі, чувак, я такі гроші не бачив взагалі. Там, $1000 в перший місяць, я такий думаю, вау, як? Просто. І це дало настільки великий потік мотивації, що ти просто сидиш, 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 працюєш, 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 тому що у тебе повністю життя перевертається з ніг на голову, і навіть не знаєш, який буде наступний stage.